Слава Богу. Слідуюче те, що я хочу сьогодні закінчити, колись я проповідував, може, хто пам'ятає чи вже не пам'ятаєте. Чому я даю десятину? Сьогодні привілегія мені порозсуждати з вами. Чого я віддаю Богу свою десятину? Те, що приходить в мій дім. Алілуя, мій, як сказати, кошельок. Чого? І я вам вже, мабуть, те саме, чи напоминати не буду, тому що я вже розказував, але почну з того Матвія 6:21. Матвія, Євангелія від Матвія 6:21. Відкрийте. І чого я даю десятину, таким, та саме відповідь моя. Моє серце належить Христові, Ісусові. Я служу Богу, віддаю десяту частину до церкви, доводячи свою любов Ісусу ділами, а не лише словами. І тут слово каже, бо де скарб ваш, там і буде ваше серце. Чому так сказано? Бо тому що Ісус сказав так? То що Він сказав? Те, що ви кажете своїми словами, це одне. Але якщо я подивлюсь, що ви робите, це друге. Так що ми можемо ще сказати, але така тенденція у народі в нашому, не тільки в нашому, по всьому світу. Там, де серце, там і гроші його. Кожної людини. І можете казати, я люблю Бога, я люблю церкву, я те, сє, тому подобне, але подивитися, куди ваші фінанси, там і ваше серце буде по-настоящему. Слідуюче, віддаючи десятину, я ніби відпускаю свій хліб по водам. Ситуація в тому, що це все робить, знаєте, для нас. Відпускай хліб твій по водам, бо через багато днів знову знайдеш його. Еклезіаст 11, перший вірш. Дивіться, я просто місця з Писань, які кажуть за те, що чому ми, мабуть, грубо би сказати, повинні. Ми нічого не винні. То що ми викуплені від влади темряви, ми викуплені від, знаєте, якогось порабощення, ми викуплені від рабства, як сказати. Ми не вільні. І вільний наш вибір. Що ми вибираємо, так ми можемо поступати. Бог не буде нас заставляти, Бог не буде за нами бігати, поймете, це, мабуть, вже ви хтось те саме іспитав, да, такі речі. Бог ніколи за нами не ганяється. І Євангеліє нам теж розказує, що ні за ким Ісус не бігав. Знаєте, до одного гадаринського одержимого він приплив, і то, знаєте, Біблія не каже, що він спеціально туди приплив.
Просто він переправився на Гадаринську сторону, і гадаринець вийшов, поймаєте, до йому на назустріч. Але Біблія не каже, що так, брати, так мої учні, я зараз переплавляюся через це озеро Генесарецьке, на Гадаринську сторону, там я повинен зустрітися з одержимим, звільнити його і тому подобне. Такого ми не читаємо, да? Так що ми можемо розуміти, поймаєте, і так, і так, але, знаєте, Бог бачить, поймаєте, все. І так що, знаєте, смисл в тому, що ми повинні розуміти, що ми, те, що ми робимо, Бог не буде нас заставляти робити. Знаєте, не буде нас бігати, що ми, ну, як би сказати, принужденням. Але ми вибираємо самі, що робити. І ми сказали, відпускай хліб по водам, через багато днів знайдеш його. Слідуюче, всі мої потреби будуть заповнені багатством самого Бога. Ця обітниця виконується в моєму житті, тому що я вірний в десятині. Дивіться, Слово Боже каже, Филип'ян, послання до Филип'ян 4:19. Бог мій нехай виповнить всяку потребу вашу по багатству своїм славі Христом Ісусом. Розумієте, Павел дякує їм за їхнє пожертвування, там іменно за пожертвування сказано. Він дякує, те саме, хвалить їх, а потім каже, хай Бог виповнить всяку вашу потребу по багатстві во славі Христом Ісусом. Слідуюче, десятина – це мій заповіт з Богом. Це моя гарантія, що я ніколи не матиму потреби в необхіднішому. Розумієте? Це заповіт з Богом. Це підтвердження заповіту з Богом, коли я честен в десятинних приношеннях. І дивіться, перше царство, перше це царів, чи третє царів. Першим, як би я сказати, це, по-моєму, розумію, в українській Біблії. Третя буде в російській, синодальній. Хто українську Біблію має, значить перше царів, 17 розділ, 16 вірш. І борошно в діжці не закінчилося, і посудина олії не стало менше, за Господнім слово, яке він сказав через Іллю. Віра, пам'ятаєте, те, що Бог виповнює кожну потребу. Якщо треба було чудо, в цей день голодовка була, голод був на цій землі, на території, там було явлене чудо, що ця вдова мала все. Вона мала їжу, мала борошно і мала олію. Тому що сказав так пророк, що буде в тебе достаток. Бог, значить, може виповнити всяку нашу потребу по багатству во славі Христом Ісусом.
Я вірний десятині, тому що Бог благословляє мою роботу, ну, бізнес то має, та дає мені успіх. Повторення закону, 28 розділ з 8 вірша. Пошле Господь тобі благословення в коморах твоїх, в кожному ділі рук твоїх, і благословить тебе на землі, яку Господь Бог дає тобі. Дивіться, Бог завжди благословляє, і Бог обіцяє благословляти вірних. Тому що там спочатку 28 розділу написано, що якщо ти будеш, так, і далі виконувати, послухати, поступати правильно і тому подобне. О, читайте. А потім там з половини, чи навіть менше, чи більше, ніж з половини, о, більша половина. Написано, а якщо не будеш слухати, а якщо не будеш поступати, будеш хвостом, а не головою, і пішло і поїхало, так же? Але благословіння перші, і Бог предлагає перше благословіння, і Він каже, я благословлю тебе, якщо ти будеш. Я вірний в десятині, тому що Бог благословляє мене і дає мені процвітання всьому. Можна сказати, процвітання в тілі, не тільки, знаєте, в грошах, то ми ще за гроші. О. Може, те, що ти не те саме не тратиш на аптеку, не хворієш, Бог благословляє тебе здоров'ям. О. Ти не те саме, ну, не хворієш так, як інші хворіють, тільки на аптеку не роблять і тому подобне. Вже стільки грошей Бог тебе благословляє таким, коротше, способом. Ти не тратиш гроші, куди не треба їх тратити. О. Так що Бог благословляє, все тобі дає успіх. Це теж успіх. Якщо ви не хворієте лишні рази, не ходите в аптеку, це теж успіх. Пошли Господь тобі, тут повторення закону цей же, 28, 11. Господь твій Бог збагатить тебе всякими благами і нащадках твого лона, і потомстві твоєї худоби та врожаї твоєї землі на землі, ну, яку він дає. Бог обіцяє благословить всім, всякими благами в нащадках твого лона, мов дітях, потомстві твоєї худоби і врожаї твоєму. Слідуюче, я дбаю про Божий дім, приношу десятину пожертвування до церкви. Це мій духовний дім, і я дбаю про нього так само, як і про свій дім. Господь, я не допущу, що твій дім був в запустінні або спустошенні. І Слово Боже тут нам відкриває пророк Агей, Перший розділ, 9 вірш. Ви очікували на багатий врожай, а зійшло мало. Принесли це додому, а я його розвіяв. Чому? Господь Всевишній питає, тому що дім мій в руїнах, і кожен із вас біжить поратись у власній оселі. Був час, що люди по якихось причин, вони, знаєте, остили. І, знаєте, написано, що дім Божий, значить, це храм Соломона, можна сказати, храм той час, був в запустінні, потребував ремонту, тому подобне, все таке. Але люди бігли в свої дома, значить, влажували свої дома, тому подобне, а пожертви те саме не несли, коротше, як Бог заповідав. І фінансів в храмі не було достатньо, щоб зробити, що ремонт там, понимаєш, все отремонтувати, там якісь тріщини позаділувати і все. І Бог бере через Агея і обличає народ Божий. Каже, ви що не замітили, що у вас немає те, що ви всієте, ви нічого не пожинаєте. А те, що приносить додому, воно згниває, там що-то ще пропадає, якась пищева моль заводиться і тому подобне, все пропало. О, чому, каже? Тому що ви, каже, не заботитесь о моєму домі, а заботитесь прежде всього о своїх домах. Значить, вам не буде благословення. Ви розумієте, спочатку Бог, потім все остальне. Ми, віруючи, розуміємо, що ми залежимо від Бога. І ми не можемо, знаєте, не почитати Бога як Бога богів. І слідуюче, щоб довго не затримати, трошки. Моє життя наповнюють фінансові благословення. Але я не забуваю, що десята частина цих благословень належить Богу. Те, що приходить до нас, те, що Бог дає, поймайте, ми повинні розуміти, що Бог дає нам це. Якщо в тебе є хороший заробіток, дякуй Богу, що Бог тобі дав хорошу роботу чи способності там вести бізнес. Для цього Він дав тобі сили, Він дав тобі здоров'я. Розумієте? Ти захворів, поймаєш, і все накрилося. І зарплата, і гроші, і тому подобне. Мало того, що ти не можеш заробити, а ще й ти потратиш їх на лікарства. Розумієте? Ще Бог дає тобі здоров'я і дає можливість зарабатувати, заробляти гроші, то, дорогі мої, дякуйте Богу. Дякуйте Богу, поклоняйтеся йому, дякуйте за це. Повторення закону 14, 22 вірш. Відокремлюй десятину від всього твого насіння твого, що приходить з поля твого щороку. Розумієте, колись я вам казав, хтось каже, ну це ж хліб, це ж вони ж там зерно, тому подобне, це ж не гроші.
В той час, коли писано ці слова, коли писалась Біблія, валюта була що? Зерно. Все мірилося мірою, хлібною мірою. Притча, і коли Ісус розказав притчу про багатого, да, коли він урожай його був здоровий, каже, о, класно, я буду жити, даже комор не хватає, я зламаю нові, построю, засиплю, буду жити і радуватися. Там і написано, що він золото знайшов. Відкопав клондайк. Ні, там написано, його хороший урожай був, пшениці, жита, там, другого і тому подобне. Він каже, я буду все. Тому що все можна було, якщо в тебе був хліб, то можна все було за це купити. Продати хліб, і получиться і золото буде, і серебро, і тому подобне. Так що розумієте, все насіння, що приходило з поля, тому подобне, це була той час валюта. І Бог каже, виділяй десятину від цього. Алілуя. О. Коли так був праздник, і люди йшли в храм, і треба було десь, знаєте, не один кілометр пройти, може, десятки кілометрів, а може, сотні комусь добиратися треба було в Єрусалим. І розумієте, нести мішки на плечах десятини у храм, ну, розумієте, абсурд. Перти їх, да, даже якщо даже на повозці, це, во-первых, сложно і тому подобне, по дорогам різним, чи пройти пішки, чи проїхати на коні, чи вести віз за собою, поймаєте, збіжжям всім десятини. Ні, Бог говорив, продай це зерно на своєму місці, де живеш, продай ці плоди, які прийшли твою десятину цю, продай, і ці гроші виручені, як десятину вже грошима, тому що це вже було, знаєте, кошельочок золота, принеси в храм. Розумієте, все мудро було. Так що хліб, жито, пшениця і другі, те саме, це була в той час валюта. Господи, ти завжди встигаєш на мій захист. О, встаєш на мій захист, охороняєш мене від всякого зла, тому що я виконую твої заповіді, шаную тебе десятиною. Буття 14:20. Благословенний Всевишній Бог, який віддав твоїх ворогів тобі в руки. І Авраам дав десятину з усього. Дивіться, тому що коли вийшов Мелхиседек, його слова були до Авраама, що благословен Бог, який дав тобі що? Перемогу від твоїх ворогів. Перемогу. Сюди за тому, що Бог був на стороні Авраама, і Авраам за це благословив Бога, віддавши йому десятину всього, що прийшло військова здобич, в його руках була, він з цього всього дав десятину, то що він розумів, що йому перемогу і те, що він має, дав Господь.
Коли я отримую зарплату або інші фінансові благословення, то перше, що я роблю, віддаю десятину, тільки потім розділяю 90% на інші витрати. Матвія 22, 21, 21, 22 розділ, 21 вірш. Тож віддайте кесареві кесареві, а Богу Боже. Слідуюче, Господі, мені нема про що переживати, адже Ти піклуєшся про мене, Ти благословляєш 90% доходу, що залишилося, і я отримую від Тебе більше, ніж міг би придбати на всі 100%. І перша хронік, літописі, или Параліпоменон, кого, 29:14. Ті, хто я є, бо хто я є, і хто мій народ, що ми зміцнили, аби так віддати. Бо все твоє, і з твого ми тобі дали. Коли приносив те саме пожертвування, ну, приносили в храм, по-моєму, те саме Давід, коли приносив, прославляючи Бога, то він каже, що ми можемо дати і з чого? Ми даємо із того, що ти нам даєш, бо все твоє, і з твого ми дали. Так що, розумієте, коли ми продаємо десятину, приносимо пожертвування Богу, ми даємо із того, що Бог нам дає. Алілуя! Дає можливість заробляти, здоров'я і тому подобне. Я віддаю десятину не від свого достатку та надлишку, а тому, що слухляний Богу. Я вірю, що вся десятина належить Богу, незалежно від того, який у мене дохід. 2 Коринфянам, 8 розділ, 12 вірш. Бо якщо старанність, то вона приймається, дивлячись по тому, хто що має, а не тому, що нічого не має. Розумієте, що Бог не говорить, щоб через недостаток, як би сказати, через силу, що да, ми заставляє нас. Він каже, ви даєте із того, що ви маєте. Якщо ви маєте, так не говорить, що не маєте. Алілуя. Отак примірно. О, значить, якщо є старанність, то вона приймається. Як це старанність, то старається. Дивлячись по тому, хто що має, а не по тому, чого не має. Так що ми приносимо Богу з того, що ми маємо. Ось чого десятина. Ми маємо щось, те, що Бог нам дає, і десяту частину ми виділяємо Йому, почитає Бога. О, тому що там, де наші фінанси, там і наше серце. Так що ми візьмемо наші фінанси, давайте піднімемось. Алілуя.
Скажемо: Боже, дякую Тобі, Боже Господь, за те, що я маю. Дякуємо Тобі, Боже Господь, за те, що я маю що дати, Боже Господь, тому що все від Тебе. І що ми можемо дати Тобі, Боже Господь, якщо Ти все нам даєш, Боже, і з того, що Ти нам даєш, ми виділяємо Ти, Господь, десятини пожертвування наше, Боже, і ми віримо, Господь, в Твою защиту, в Твою підтримку, Боже Господь, Твої благословення, Твоє помноження, Боже Господь. Ми віримо, що всяка наша потреба буде, Господь, поповнена Тобою во славі Христом Ісусом. І ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми можемо почитати Тебе, Господь, з того, що ми маємо, тому що Ти Бог, Господь, і ми Тобою живемо, двигаємося, существуємо, Боже Господь. І ми почитаємо Те нашими десятими приношеннями нашими. Будь благословен Бог, будь прославлен наш Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.